Доброго ранку! Прокидайся, ручки вгору, посміхайся. Махнем крильцями, наче пташки, щоб день був радісний і казковий. Підстрибнемо, як жабенят, щоб веселитися і день зустрічати. Глибокий вдих і видих. Новий день радо ми зустрічаємо. Малята, сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до лісу, де живуть різні цікаві звірята. Ми дізнаємося, як вони розмовляють, хто говорить голосно, а хто тихенько. Нашим провідником буде лісовий гість, який приніс нам лист.
Друзі, допоможіть нам. Ми звірята з лісу посварилися. Ведмідь каже, що його голос найсильніший, а мишка, що її голос наймиліший. Хто правий? Допоможіть нам розібратися.
Малята, давайте з вами познайомимося зі звірятами. Великі тварини, як ведмідь чи вовк, мають гучні, сильні голоси, бо вони великі. А малі мишка та їжачок говорять тихенько, бо в них слабенькі голосочки. Послухаймо, як це звучить.
У берлозі буркотун, ведмідь спить аж до весни. Як реве, усі втікають, голос має, як труби грають. Рррр. Малята, давайте будемо рикати так само гучно, як ведмідь. Рррр.
Вовк по лісу вніч іде, сіру здобич всюди жде, завиває проти місяця. Ау! Давайте повторимо за вовком. Ау!
Лисичка хитра і прудка, у неї мордочка м'яка, голос ніжний, трохи тихий, але дзвінкий. Спробуйте лагідно, як лисичка. Заєць сірий, пострибайко, по снігу скаче, мов зайчатко. Не кричить, він дуже скромний, та в біді пискне раптово. Пі! Пискне, як зайчатко, легесенько. Пі! Їжачок клубочком став, весь у голочках причаївся. Шурхіт. Його розмова тихий, бо в лісі злива слова. Шепоче, як їжачок. Мишка в нірці, тишком-нишком, носик смикає, лиш Її голос ледве чутний. Пі-пі-пі-пі-пі. Співай, немов мишеня. Слухняно. Пі-пі-пі-пі-пі.
А тепер, малята, пропоную вам зіграти в гру «Хто мене покликав?». Ви маєте відгадати, хто з тварин вас покликав.
Йди до мене.
Малята, як думаєте, хто вас покликав? Правильно, ведмідь.
Ау, ходи сюди.
Хто ж нас так кличе? Правильно, вовк.
Підійди до мене.
А це чий голос? Правильно, лисички.
Ходи сюди.
А цей голос чий? Правильно, зайчика.
Рр. Тихенько, прийди до мене.
А хто це так тихенько кличе? Правильно, їжачок.
Пі-пі-пі. Підходь до мене.
Хто може нас так кликати? Правильно, мишеня. Молодці, малята. Всіх відгадали. А тепер я пропоную вам намалювати власну тваринку. І придумайте, як вона говорить. Вона говорить голосно чи тихенько. Вона може бути великою та сильною, або маленькою та слабкою. Сьогодні ми добре попрацювали, допомогли лісовим звірятам розібратися з їхніми голосами. Давайте пригадаємо, хто говорив гучно? Правильно, ведмідь, вовк та лисичка. А хто тихенько? Правильно, мишка, зайчик та їжачок. У великих тварин, як от ведмідь чи вовк, тіло велике, легені великі, голосові зв'язки товсті. Отже, їхній голос сильний і гучний. А маленькі тваринки, як мишка, їжачок, зайчик, мають маленькі легені і голосові зв'язки, тому їхній голос тихенький і ніжний. Дякую, малята. До нових зустрічей!